Беру вас боди теж треба тут.
Ня, ня, ня.
Я переверну. Дякую, дякую, дякую.
Ня. А, каже дядько, дванадцять штук. Ні, ну нормально. Візьми, будь ласка, знімай.
Да, я знімаю.
Дядько каже, дванадцять штук. Дурдом.
Каже чоловік дванадцять штук. Дивіться, які всі фішлики. Вам не видно, бо зараз підніму.
Підніми, будь ласка.
<laughs> От вони.
Ось.
На. Молока їли, да?
А?
Молока, каже чоловік, є.
Мене немає, я беру.
На. Диви, які малесенькі зібонятка.
Масенький.
Чучунечки, а хвиляй хвостиком.
Не. Ти моя мелкий коник.
Бусюньки. А там Олена старші.
Де?
А диви, там от які бутузи великі.
Не бачу.
З тої сторони.
Мама мія, я не знаю, що ми будемо робити.
Коротше, дві родило. Оце жах. Ну все.
Я не можу подивитися.
Е,
Ну, надо будку сюди до нас.
е, чекай будку. Зараз ми будемо сім малих і дивіться.
Сім малих.
А отам більші, старші. Отут сміття, звичайно. Яке малесеньке.
Ось і хлопчик.
Пусюнчик, пусюнчик маленький.
Ну, десь, може, місяць, півтора, мамка невелика.
Диви, полізли туди все.
Місяць десь.
Знаєте, вибачте, я ось пару днів назад тут лисиця внадилася, видно, порвала пару штук.
Кажіть, кажіть. Та ви що?
Так. Вона агресивна така.
Було більше, да?
А?
Було більше.
Більше було, так. Да.
От вам і навіть.
Зараз дванадцять немає, штук дев'ять до десяти. Бо я знайшов головку одорвату і туловище, а те
Ай-яй-яй.
Mm.
виїла, видно.
Ай-яй-яй.
Лисиця, вона ходить сюди.
Шкода, звісно.
Видно, мати десь пішла, то здорові собаки є, вони ж ходять скрізь.
Але да, якщо їх нема тут, то понятно, що.
А тут собачка є такі наглі, такі хитрі. Мене на той неділі сало спер.
А, а де оцей? Оцей, що біля машини вашої?
От один. Ото він може з машини вкрасти, що хоче.
Та ви що?
Ну, да, це
Я вам кажу.
Дивіться, головне, щоб желізо не потягнув.
Я на його кажу, терорист.
Терорист. На, манюсенький.
Ті ще не будуть їсти, а ті старшенькі можуть їсти.
Дивіться, біленький кусочок хвостика. Псюнчик, маленький.
Каже мене жонка, забери всі, блядь, і знову втикай вместе з собаками.
Та, чоловіку, бачите, жінка каже, щоб забрав всіх. Любить чоловік теж твар... тваринок. Іду покажу вам ще там.
Ні, вони такі самі, вони не
Вони бояться, втікає жіночка чи дівчинка.
вони не більші. Такі самі.
Де вони?
Он одне.
Як вас звуть?
Денис і Лена, а вас?
Мене кличуть Леопольд, кличка, я люблю, кажуть, Леопольд.
<laughs> А звати як?
Вася.
Дядя Вася. У мене тато Вася.
Ви Зібричина?
Дядя Вася. А?
Зібричина?
Да.
Ну вони не зможуть ще це їсти, вони ще занадто маленькі, їм треба кашу варити.
О!
Треба буде сіно в будку перевезти, але кажуть, вони не хочуть там сидіти.
Вони ховаються, бачите, під кущами отам.
Ну, поки ще не так холодно.
І вони бояться, да. Коротше, тут.
Але це просто капець.
Да. А де цей песик наглий каже, що І цього Лен не ловили, да?
Це хлопчик, да, ні, ні. А ми тут нікого. Він не попаде. На, на. А він дуже близько підходить.
На, на, та куди ти кидаєш?
Він дуже хитрий. Він не йде потім, що ти переживаєш.
<laughs> Ти просто...
А оце, мабуть, отей пес хлопець.
Да, да, великий ото.
Оцей самий хитрий собака, це оцей.
<laughs> Дядя Вася все знає.
Кусок сала, я хотів на обід собі взяти їсти.
<laughs> Кусок сала спер. Оцей. Це ви бачили на наших минулих відео. Лена вже готує, насипає їсти.
Ну, пару кучок роблю, щоб не, не один маленький.
І ще десь ти. А, о, там поставила каністру Лена от з їжею, з, з дрібним кормом.
Це для таких ні, це для діток. А йди познімай, якось вони до них, іди познімай.
Та чекай, йду, йду, йду.
А ось більше їсть, до речі. От як знати, скільки їсть, коли забирати мамку, я навіть поняття не маю.
А де ти їх там побачив? Тюнькі, тюнькі.
Їх треба буде забрати.
Коротше, вам не видно, бо тому що він в кущах.
Угу.
Не йди туди, я ж знімаю.
Знаєте, якийсь їсть?
Чого ти йдеш туди?
Я хочу зловити.
Та нащо тобі зловить, якщо вони в кущах?
Погладить, побачить, хто це.
То подожди, хай може вийдуть. Давай постоїмо тут.
Він їсть хлібчик.
Їсть хлібчик, то добре, то добре, бо значить не.
Да.
Ну, вони то будуть їсти, це не, не, не городські, знаєте ж.
Просто якщо хлопчик, можна було б забрати вже і фотки зробити. Це зі старшеньких.
Тюньки, чи ти ховався? То не хліб, чи хліб, хліб.
Да. Не, не. От там їх багато, вони десь отам всі.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Зараз будемо доставати, спробуємо. Ви бачили там. Ну тю-тю-тю-тю-тю, ходи сюди. Тю-тю-тю-тю, ходи сюди. Дивіться, скільки їх там забенятка. Ой, ви бачите, каже чоловік, лисиця внадилась, порвала, каже, ну.
Воно ж. Не знаю, воно не буде їсти, воно ще малесеньке. А воно що шукає?
Манюсики.
Їм кашку треба, мамка їх не вигодує, тут нема що їсти.
Да, кашку, да, кашку надо.
Бачите, дивіться, питається, да, тими зубками малесенькими.
Я не бачу там.
Намагається. Оп, злякалась.
І на мене трохи, да. Ще одненьке.
Дуже страшно. Каже, дванадцять штук було, але я думаю, що він, ну, він не може точно знати скільки.
Не кидай на мене, Лінчик. Та правильно він та він точно каже, бо ж часто тут тому.
Попробуй їх пересчитати.
Бачите, розорвало, да. дев'ять чи, каже, вісім, дев'ять, щось таке вже лишилось. Пару розорваних було.
Ну так.
Пікають. Ну, зараз попробуємо їх е-
Ми дуже надіємося, що цього разу ми максимум половимо.
злови, зловимо дорослих.
Да, і ми як ціленаправленно ветеринара сюди звемо, вона в курсі, ми будемо одного собаколовку ловити, бо по-іншому ніяк.
Котоловку, собаколовку треба взяти. Котоловку для собак маленьких, а собаколовку для...
Зачем кота? Ну, нам спочатку ми половимо велике, а потім треба буде малих все рівно, поки мамка...
Да, ціль дорослих, да. Ловить, бо тому що вони...
Да, їх треба прикривати, бо їх за ніч та лисиця жере просто, якщо без захисту.
Да, і... да, це жах, да.
Да, і нам головне мамку, нам дуже головне цих дівчат. Наскільки я знаю, що їх дві, але він каже, що три дівчатки. А, ну, взагалі було три раніше, але третю я не бачу. Ну, це все дуже важко.
Ой, зараз я покажу нас якось, ну, бо...
Mm.
Да, а ну стань, де ти? О, чуть не наступив на тебе.
Це все дуже важко, тому ми просимо до стерилізації мамок, бо тут як мінімум три собаки одразу за день поїдуть на стерилізацію. Це немалі кошти. По-перше, це далеко від нас.
Під'їхати і ветеринару, і нам треба, і плюс,
Да, це дорога буде, плюс день роботи, день будемо сидіти, плюс, плюс отлов. п'ятсот гривень за собаку десь, да.
якщо потрібно буде ще, да,
Це теж отлов собаколовкою, це теж отлов. Е, ну таке, сума буде немаленька, на рахуночку зараз немає. Тому прошу зараз накидати, у нас тиждень часу, і це треба робити, бо ви ж розумієте, куди цих дівати, це, ну, цих, цю мілюзгу ти її не прилаштуєш, їм ще місяць як мінімум треба їсти, щоб вакцинувати хоч раз.
да, треба час.
Ну, я собі не уявляю, це капець просто, що ми тоді не змогли їх зловити весною, ми не змогли.
Дуже ж, да, да. Ну, ну, понятні, через якісь певні перешкоди, пов'язані зі мною.
Ми намагалися.
Виходимо, іди, стань туди. І якщо вдасться це зробити, то будемо, ну, раді цьому. Покажемо вам наступний відлов з ними всіма і...
Я покришу, може, малеча поїсть. А взагалі треба буде приїхати і провести кашку. Ну, поки вони на маминому молоці чи дві, прокормити таку ораву, ви самі розумієте, нереально.
Да.
Тому треба фаршику.
Ми ще не бачили, яка мамка, як вона виглядає, чи ма...
Я знаю, як вона виглядає.
худ... Ні, чи худа, чи якщо вона худа, значить ще й тяжко годувати.
Вона худа, вона худа, коричнева, низька. Низька собачка до десяти кілограмів. Я бачила, що в неї обвісають.
Уже нема чим годувати практично.
Ну, це смітник. Ви думаєте, що людей...
Та ні, їх ще й багато, розумієте, коли у, десь в місті, в селі родяться четверо-п'ятеро, а це дванадцять штук, ви представте.
Ну, це не тільки її, це, мабуть, ще такої отої рижої, тому що...
Ну, може, це не її, да. Все, насипали їжу, більше не будемо затягувати відео, покажемо, що це все з... Хочемо приїжджати пару раз, бо доки холоди не почались, треба відловити мамок. Ну, а потім і цуценят зразу, бо тому що е, от, вони не виживуть без них.
Да, вони не виживуть.
Ну, дякуємо за вашу підтримку, за донати, за все, що ви робите для нас і для тварин. І надіємось, да,
Просимо підтримати, да, цю таку місію, бо нам потрібно і на дорогу, це не в нашому населеному пункті. Ми їдемо десь кілометрів десять в одну сторону, щоб це зробити.
п'ятнадцять, десь так.
Да, плюс наготувати кашки ріденької, ну, треба її засмачити.
А от, пес прийшов, я не бачив його.
Який пес? Я скажу тобі, чи це те, що ручний.
А от. Це новий.
Ну, це ти
А, це ручний, походу. На, на, на.
а, іди, це я! Да, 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 це ти сюди. Іди сюди, це ж я, привіт, я тебе кормила. Ня. Так, це ручний. Ну як ручний, ну, він не такий дикар.
Балакай, балакай. Ну, він пізнає тебе, да.
Він мене знає, я його годувала прошлий раз, і він від'їдає всю їду, щоб ви розуміли. Через то він, я думаю, попадеться перший.
На, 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 на.
Ми, напевно, тут будемо ставити собаколовку прям.
Цуценята його не бояться.
То це може папа?
Звісно, запросто.
<laughs> Або той малий, а, а можуть і всі бути папами, це собак такий. Іди сюди! На!
Тож, на цьому все.
Ті!
Дякуємо вам. До нових зустрічей.